У Рівному впав будівельний кран. Вантажопіднімальна машина рухнула прямісінько на проїжджу частину на вулиці Гайдара. Там ходять люди та їздять автомобілі. А в декількох метрах від будівництва знаходиться школа «Центр надії». Жертв, на щастя, вдалося уникнути, а от власники двох легковиків постраждали матеріально. Інцидент стався о десятій ранку. Будівництво семиповерхівки вже йшло на повну. Кран саме збирався зачепити вантаж, але з невідомих поки причин впав.
Просто ложили стрілу, зробити ремонтні роботи по крану, все. Нічого не нарушено було, в таких пределах стрела ложиться, все, площадка нормальна, все нормально.
Вантажопіднімальна машина рухнула на проїжджу частину, обірвала лінії електропередач та пошкодила два автомобілі. Дорогу саме переходила місцева мешканка, вона ледь не стала жертвою.
Я шла, и кран надо мной. Думаю, боже, хотя бы не упал на голову. Пришла до мусорки, даже не дошла до мусорки. Слышу, гурчит что-то сзади. Ну, я повернулась и пришла, смотрю, кран лежит. А в хате задрожали окна. Вот.
Рівнянин Юрій працює поруч з будівництвом. Щодня на цій вулиці паркує свій автомобіль. Від падіння крану його «Шкода» постраждала найбільше. Чоловік вже підрахував збитки.
Як мінімум, це крило, капот, бампер, бачки, мабуть, радіатор. Як мінімум, це, мені здається, з ремонтними роботами мінімум десять тисяч гривень. Кран був досить в аварійному стані і мені здається, що служби мали це контролювати, але не проконтролювали, тому що він фактично без навантаження перевернувся. Добре, що, звичайно, це обійшлося без людських жертв.
А жертв і справді могло бути багато, адже поруч із будівництвом знаходиться навчальний заклад «Центр надії».
Ну, слава Богу, що трапилося в такий період, що дітей в закладі немає, і це найголовніше.
Дізнатися будь-які деталі даного випадку не було у кого. На місце події приїхали всі спецслужби, втім коментувати відмовлялися, мовляв, ще самі нічого не знають, кивали один на одного.
Не знаю, щойно приїхав сюди. Тільки збираємо дані.
Ну, а як... А хто власник, скажіть, будь ласка?
Ну, я звідки знаю?
А чиє це будівництво?
Поки не ясно, тільки розбираємося.
А розкажіть хоча б, що відомо, коли впав, чи є жертви? Розкажіть, будь ласка, пару слів.
Ну, ще ж поки не ясно. Є старший слідчий, він поки розбереться.
Ну, нам хоча б там коротенько.
Розповісти про інцидент відмовлялися й будівельники, бояться втратити роботу. Дехто навіть ховався від камери у кущах.
Ми нічого не бачили.
Як ви не бачили? Ну ви ж чули, як це було.
Кранівник Василь причину падіння знає. Каже, все через старість.
Його треба е, подрізати в чермет уже вісімдесят другого е, року машина. Вже вона, вісімдесят другого. Вже вона.
Втім, керівництво управління Держгірпромнагляду іншої думки. Попередньою причиною падіння називають порушення інструкції по монтажу. Тому старість машини, кажуть, тут ні до чого. Припускають, що не обійшлося без людського фактору. Впродовж десяти днів будуть проводити технічне розслідування. Далі справу передадуть у прокуратуру. Там і вирішать, проти кого відкривати кримінальне провадження.